Сьогодні так багато релігій, стільки вір, протиріч, як же розібратися? Ісус дав нам останню книгу Біблії, книга Откровення. Це як корекція для церкви, як нам рухатись. І в цій книзі Він повторює: Дух каже церквам. Багато говорить про церкву, хто такі святі, і він відкриває, хто такий Вавилон. Тому що Вавилон – це релігія, і навіть вона може мати титул церкви, але це вже не церква. Господь каже, коли ти бачиш, що ти Вавилон, виходь звідти. Написано, що Вавилон має вплив на всю людську історію. У ньому знайдено кров пророків і святих, усіх вбитих на землі. А ви пам'ятаєте, як Ісус говорив садукеям та фарисеям: «Вбивці, ви вбиваєте пророків», казав, ваш батько диявол. Точно так написано, Вавилон блудить з царями земними. Тобто він повністю з'єднаний зі світом. Тому Вавилон виправдовує війни, насильство, вбивства, розпусту, блуд, сатанізм. Ми сьогодні бачимо, що багато церков дають добро на вбивство, насильство та блуд, содомію і на всяку розпусту. І тому це показує, що це вже не церква, це ознаки Вавилону. І ми розуміємо, що релігія протягом всієї історії поширювала свої вчення, свої послання. І тому написано, що вином блуду його введено в оману всі народи. Тобто Вавилон діє через всі народи. Ісус розкриває це. Тож, якщо ти перебуваєш в церкві, подивися, чим вона займається. Це церква чи це Вавилон? Вавилон поневолений мамоною, матеріалізмом. Тому Ісус говорив фарисеям: неможливо служити Богу та мамоні. Вавилон схвалює блуди, він схвалює розпусту, насильства, він поширює брехню, чари, чаклунство. А коли пророки приходять чи святі Божі, як він реагує? Він учасник всієї крові у вбивствах святих. Сьогодні дуже багато є чаклунства та ідолопоклонства, і нам потрібно це зрозуміти та усвідомити.